Шукаєте візочок з широким функціоналом і ефектним дизайном? Тоді вас зацікавить Richmond Crystal, адже вона має основу люльки у формі кристала з гранями, що переливаються на світлі сонця, що робить її неймовірно яскравою і привабливою. Великі безкамерні колеса стійкі до зношування і проколів. Візочок оснащений системою подвійної амортизації. Рама легко, компактно складається і розкладається. Простора люлька з регульованим підголівником та вентиляційним віконцем. Зручний кокосовий матрасик і сто відсотків бавовняна оббивка. З шести місяців можна почати використовувати прогулянковий блок. Він має великий капюшон, який захистить малюка від поганої погоди. Плавне регулювання спинки від сидячого до горизонтального положення. Регульована підніжка. Блок встановлюється в обидва напрямки. В комплекті дощовик, москітка, сумка для батьків, чохол на ніжки. Купуйте в Маля.